Вітаю, мої юні друзі! Послухайте новеньку казочку про таємниці годинника на ратуші містечка N. Готові? Містечко N виглядало так, ніби його заморозили на старовинній різдвяній листівці. Але попри сніг, що хрустів під ногами, воно було холодним не лише назвою. Із самого центру міста височіла стара ратушна вежа, на якій уже 5 років як завмерли стрілки великого годинника. Він показував 11:59. Саме сюди, до цього містечка, нещодавно переїхала Ліза, дівчинка 10 років, яка завжди носила в кишені зім'яті карти зоряного неба. Вона захоплювалась зірками. Її мама, намагаючись відродити в ній дух Різдва, подарувала їй стару потемнілу срібну брошку, сніжинку, знайдену на антикварному ринку. У ній, кажуть, живе магія найщиріших бажань, сказала мама. Але Ліза лише знизала плечима, вона давно вирішила, що магія Різдва – це просто маркетинг і розпродажі. Увечері 23 грудня Ліза прокинулася від дивного відчуття. Вона побачила, що її брошка на нічній тумбочці слабко, але явно сяє блакитним світлом. Вона взяла її в руки, холодний сніп світла вирвався з неї і прокреслив шлях до вікна, де яскраво світилася вежа ратуші. Не вагаючись, Ліза швидко одяглася і побігла на двір. Коли вона підійшла до засніженої вежі, брошка в її руці завибрувала і засвітилася сильніше. На кам'яній вежі прямо під застиглим циферблатом з'явився напис, написаний морозним інеєм. Годинник стоїть, бо зупинилося серце міста. Його хід відновить 12 актів щирої доброти. Доки сніжинка не сяятиме, як зірка, час не почнеться. Ліза зрозуміла, що в неї є лише доба. Якщо годинник не відміряє опівніч Різдва, місто так і залишиться в цьому замороженому стані, без справжнього дива. Наступний день став для Лізи гонитвою за теплом. Кожен раз, коли вона робила щось корисне, брошка спалахувала, а на інеї на вежі зникав один пункт.
Вона побачила стареньку пані, яка несла важку сумку. Ліза мовчки провела її до самого будинку, відмовившись від цукерки. Сніжинка спалахнула. У парку хлопчик плакав, бо загубив у снігу рукавичку. Ліза, ризикуючи обморозити свої руки, знайшла її. Сніжинка засвітилася сильніше. Вона витратила свої кишенькові гроші, щоб купити гарячий чай бездомному собаці, який тремтів біля пекарні. Так тривало цілий день. Вона допомагала старому двірнику знайти ключ, відремонтувала поламану годівницю для птахів та наповнила її зернятками, крихтами та насіннячком. Ліза навіть написала анонімну листівку подяки для місцевого пожежника, який завжди був привітним. Коли сонце сіло і на місто опустилася різдвяна ніч, Ліза відчула невимовну втому, але і якесь дивовижне тепло. Вона нарахувала 11 виконаних актів доброти, залишився один. О 23:45 Ліза стояла біля вежі. На циферблаті була 11:59. Вона відчула відчай. Вона зробила все, що могла. Що ще залишилося? Раптом вона згадала про свій улюблений старий телескоп. Він був її найбільшою цінністю, її вікном у таємниці Всесвіту. У той момент вона побачила, як повз неї пройшов сумний маленький хлопчик-сусід, сирота, що жив із хворою бабусею. Він дивився на зірки, але не міг їх розгледіти через густі хмари. Ліза знала, він мріяв про власний телескоп. Зі сльозами на очах, розуміючи, що він їй більше не потрібен, адже вона тепер бачила магію прямо тут, на землі. Вона побігла додому, схопила телескоп і залишила його загорнутим у червону стрічку на порозі хлопчика, швидко втікаючи. Це був її найбільший і найболючіший акт доброти, адже вона віддала те, що любила найбільше. Ліза знову побігла до вежі, була 23:58. Коли вона подивилася на брошку, та світилася не просто блакитним, а сліпучо золотим сяйвом, як маленька зірка, що впала з неба. Напис на вежі зник, а на його місці з'явилася цифра 12. Дзень! Луна раптом заповнила містечко. Стрілки великого годинника, які 5 років були застиглі на 11:59, рушили. Вони зробили свій останній повільний крок. Дзень, дзень, дзень. Годинник почав бити опівніч, і кожен удар був немов постріл тепла. Навколо вежі спалахнули святкові гірлянди, які до того не світилися.
З вікон будинків, де люди досі мовчки сиділи, почулися веселі вигуки та різдвяні пісні. Народ збирався на площі біля ратуші, сніг, що падав, став блискучим, а над містом засяяла найяскравіша, найсвітліша зірка, яку Ліза коли-небудь бачила. Ліза підняла очі на циферблат, він показував 0000. Різдво настало. Вона посміхнулася, її брошка-сніжинка назавжди залишилася теплою і трохи світилася, нагадуючи, що справжній час Різдва – це час, відданий іншим. Сподобалась казочка? Як ви гадаєте, а що могло статися далі? Придумайте!